У Франції продаватимуть сувеніри з Калинівщини у Чечельнику. Чоловік побився з священником У П Ц, у Жмеринці. Маскувальні феї плетуть сітки, маруші і виготовляють окопні свічки для З С У. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У містечку Чечельник, що на Вінниччині, чоловік побився священником У П Ц М П. У поліції розслідують справу про нанесення легких тілесних ушкоджень. Вказано, що опонент був одягнений у військову форму. Що стало причиною конфлікту, розповіла Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
сьомого грудня до поліції Вінниччини надійшла заява від чоловіка, який є священнослужителем однієї із єпархій, про те, що маловідома особа нанесла йому тілесні ушкодження. За вказаним фактом поліцією розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ш-, е, покарання у вигляді штрафу до п'ятдесяти, е, неоподаткованих мінімумів громадян, або виправними роботами до двохсот годин, або виправними роботами до одного року.
Вінничан просять про допомогу для воїнів З С У. Збір чоловічих речей для воєнного госпіталю у Краматорську. Воїнів З С У привозять у госпіталь з поля бою. У них з собою нічого немає. Лише закривавлена військова форма, кажуть організатори збору. Тому просять доєднатись усіх небайдужих. Ситуацію прокоментувала Еліна Слободянюк, організаторка та волонтерка.
На неділю одинадцятого грудня призначений збір речей для одного з госпіталей прифронтового району. Необхідно речі, в яких хлопці могли просто лежати в палатах. Все дуже просто. Уявіть собі, що потрібно людині, яка е, лежить у лікарні, те саме потрібно цим хлопцям, тому що їх привозять з передової. Треба сказати, велика дяка медикам, які забезпечують дуже великий рівень виживаємості наших хлопців, і медикаменти, все, що необхідно з медичної точки зору, вони роблять. А от щодо одягу, місцеві б дуже хотіли допомогти, але в них самих не дуже багато, коли йдеться про фронтовий район. Отже, що необхідно пораненим? Це футболки, теплі кофти, штани м'які, такі, в яких би вони могли відпочивати і навіть спати, тому що ви розумієте, що там не дуже Спекотно у прифронтових госпіталях, тому потрібно це спортивні штани, а також підштанники. Ну і завжди, що необхідно нашим лікарям, в чому необхідно їм допомогти, це зібрати такі відносно одноразові речі, речі, які потрібно дуже часто стирати. Це труси і це носки. От якщо ми хочемо з вами, щоб було більше бавовни на території орків, то маємо принести натуральні бавовняні носочки для наших захисників. Також бажано, якщо є можливість, теплі носочки. Ідеально в'язані, але також можна і купити теплі носочки. Йдеться про те, щоб поділитися речами, які є у вашому гардеробі, тому що вам ця футболка може не подобатись, а комусь вона буде необхідною одежиною на період, коли з тебе вже зняли брудну в крові військову форму, а треба чимось прикрити тіло. Тому подивіться в своїх гардеробах, я певна, що у вас досить багато речей. Що ще можна приносити? Можна приносити зубні пасти, зубні щітки, якщо в когось є новенькі, чомусь лежать не затребувані, або навіть тапочки. Чекаємо всіх з невеликими пакуночками, з тим, чим ви можете поділитись, навіть якщо це одна-дві футболки, за адресою Червонохрестівська, шість. Це дуже легко знайти, всі знаємо, де в місті головпочтамп. Поштамп, ви завертаєте е, на куточку і проходите метрів сто. Звичайний одноповерховий будиночок. Там, побачите, будуть люди, які будуть збирати речі у пакети. Е, все це відбудеться, е, будьте уважні, в неділю з дванадцятої до четвертої, в найближчу неділю одинадцятого грудня. А коли буде наступний збір, будемо повідомляти додатково, тому що треба розуміти, як поїде машина, і от під наступну машину ми теж будемо збирати речі. А поки у вас є кілька днів для того, щоб відібрати речі, і в неділю ви підете гуляти в місто, занесіть їх, будь ласка, на Червонохрестівську шість. Повірте, у вас буде такий святковий настрій, коли ви віддаде, віддасте шану воїнам, ви отримаєте таку насолоду, при цьому ви зустрінете інших людей, своїх однодумців, і це справді таке моральне свято – ділитися задля перемоги.
Нагадаємо, вінничан просять доєднатись до збору речей для поранених бійців у Краматорський госпіталь. Збір відбудеться у неділю одинадцятого грудня з дванадцятої ранку до шістнадцятої години за адресою вулиця Червонохрестівська, будинок шість.
Пілоту повітряних сил Збройних сил України майору з позивним «Карая» Вадиму Олександровичу Ворошилову присвоїли звання Героя України та вручили орден «Золота зірка». Про це повідомив Генеральний штаб З С У з посиланням на указ президента України. Нагадаємо, льотчик-винищувач дванадцятого жовтня виконував бойові завдання зі знищення ворожих дронів «Камікадзе». Близько дев'ятої години вечора над Вінниччиною винищувач зазнав аварії, пілот відвів літак від Вінниці і успішно катапультувався. День української хустки в підтримку З С У. Четвертий рік поспіль у Вінниці відзначають Всесвітній день української хустки. Цьогоріч захід із благодійною метою – збір коштів для Збройних сил України. Про свято та на що саме збирали гроші у сюжеті.
З піснею, завзяттям і, звичайно, з українською хусткою. У Вінниці четвертий рік поспіль організували свято Дух – День української хустки. Щоб задонатити для захисниць, організували благодійний ярмарок, де реалізували солодощі та сувеніри.
Свято хустки цього року підтримує наших захисників і захисниць, і ми маємо меседж «Дух зігріває Зе Се У». Тобто в нас декілька меседжів. Ми і збираємо кошти для того, щоб закупити теплу флісову форму для наших захисниць. А ми знаємо, що більше шістдесяти тисяч жінок в лавах Зе Се У, більше п'яти тисяч сьогодні на передовій, тому тепла форма їм сьогодні вкрай необхідна.
Цьогоріч організатори влаштували ще й всесвітній марафон «Хустка-оберіг для Зе Се У». Ідея полягала у тому, аби хустка для наших захисників стала оберегом, теплом та засобом для рятування життя.
Ми передавали, не тільки ми, але й всі, всі країни, хто мав таке бажання, передавали хустки для наших захисників і захисниць. Для чого ми це робили? По-перше, для того, щоб хусткою можна було зігрітися, для того, щоб хустка слугувала оберегом для наших захисників і захисниць, а також, щоб завдяки хустці при потребі можна було врятувати життя.
А ще під час благодійного концерту відбувся майстер-клас із зав'язування української хустки.
Відрізаних, відсічених кінчиків волосся. Все має бути сховано дуже акуратно.
Пані Тетяна із своїми коліжанками з перших днів повномасштабної війни випікала хліб для переселенців та наших захисників. Каже, хустка – це відродження традиції та хліб, тому свої смаколики випікає за старовинними рецептами.
Це те, до чого нам зараз потрібно повертатися. З хлібом я також до того повертаюсь, бо я печу не на дрожжах, а на заквасці. Тому це е, повинно бути корисно і повертаємось до своїх істоків. Мене запросили просто спекти е, ось до <laughs> з маком такі вузелки, я їх називаю, до свята буде благодійна, якщо людина хоче з'їсти, якщо щось може покласти в баночку, вони будуть класти гроші. Щось збираємо гроші на, для наших дівчат військових для, на термобілізм, щоб в них було одяг у дівчат по своєму розміру, а не такі, як чоловічі.
Цьогоріч відзначення Дня української хустки підтримали жінки з п'яти континентів світу, представниці діаспор, волонтерки та благодійниці. Також до дійства долучились багато громадських організацій, серед яких ГО «Землячки». Нагадаємо, вперше Всесвітній день української хустки відзначили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді захід підтримали мільйони етнічних українок і жінки з двадцяти країн світу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Поки військові боронять наші рубежі, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.